Про головне на шістнадцяту годину двадцять сьомого грудня від медіагрупи «Об'єктив». Минулої доби російська армія обстріляла дванадцять населених пунктів на Харківщині. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. В той же час у Генштабі Зе Се У додали, що на Слобожанському напрямку ознак формування наступальних угруповань росіян не виявлено. На Куп'янському супротивник намагається покращити тактичне положення. Внаслідок ворожих обстрілів в селищах Дворічна та Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району пошкоджено житлові будинки, сталися пожежі. На щастя, ніхто не постраждав. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Особлива подяка за ефективну роботу нашій Пе Пе О, додав очільник області. Він зазначив, що найбільше дістається під час обстрілів населеним пунктам, що прилягають до кордону, а також Куп'янському району, де безпосередньо проходить нинішня лінія фронту. Дев'ять років ув'язнення дали бойовику так званої Де Ен Ер, який під час окупації села на Харківщині пограбував людей, повідомляє Харківська обласна прокуратура. У березні цього року бойовик перебував у селі Руські Тишки, яке на той час було в окупації. Бойовик заліз до одного з будинків та пограбував власників, забрав їх особисті речі та дорогоцінні ювелірні прикраси на суму майже чотириста тисяч гривень. Бойовик Де Ен Ер розкаявся в суді. двадцять шостого грудня суд призначив військовому покарання у виді дев'яти років позбавлення волі. В Ізюмі продовжують позбавлятися радянських та російських топонімів. В місті проводять вже третю хвилю перейменувань, до неї потрапили дев'ятнадцять вулиць. Рішення про чергові перейменування опублікував віцемер Ізюму Володимир Мацокін. За його словами, свої достойні місця в топоніміці отримують видатні українці В'ячеслав Чорновол, Діана Петриненко, Валерій Лобановський, Роман Шухевич, Левко Лук'яненко. Крім того, буде віддано повагу новітнім містам-героям України. Стів Джобс і Голда Меїр, їх імена також прикрасять Ізюм, зазначив Мацокін. Також у списку перейменувань і зміна імені музиканта Віктора Цоя на ім'я Кузьми Скрябіна. За десять місяців повномасштабної війни частково або повністю було зруйновано близько половини ринків та торговельних майданчиків міста. Про це повідомляє Харківська міська рада. Попри це, відкриваються нові об'єкти. Зараз відкрито близько вісімдесят відсотків від довоєнної кількості супермаркетів та близько сімдесят відсотків аптек. Повністю або частково відновили роботу всі мережі супермаркетів. Також працює сорок один із п'ятдесяти трьох харківських ринків та торговельних майданчиків. Це були головні події на шістнадцяту годину двадцять сьомого грудня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».